Слава Богу. Будемо читати Слово Боже. Нагорна проповідь. Одне речення, що Господь сказав для народу. П'ятий розділ Матвія, сьомий вірш. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Це Ісус каже, ті, що мають добре серце, милувати людей, і вони будуть помилувані. Мені якось на днях попалася одна картинка з текстом, і вона так мені засіла в серце, що аж муляє. Там так було написано: кожен згоден, що прощення чудова річ. Кожен згоден, що прощення чудова річ, поки йому самому не прийдеться прощати. І дійсно, я так дивлюся на своє життя. Добре, коли нас прощають, коли ми щось зробили не так, десь там когось образили, і нам так приємно, коли нас прощають. До того часу, поки нам не приходиться прощати. Це випробування, те, що в нашому житті постійно йде, постійно проходить. Ісус каже, оці блаженні, що милосердні, бо вони помилувані будуть. І ми, коли молимося «Отче наш», ми там говоримо, прости провини наші, які ми прощаємо. Але коли дивишся на своє життя, другий раз так тяжко прощати. Так тяжко прощати, особливо, якщо воно повторюється. Як Петро прийшов до Ісуса колись і питає, скільки можна прощати? Ну, скільки можна людині прощати? От вона раз зробила шкоду, <laughs> другий раз шкоду зробила, третій раз шкоду зробила. І скільки? Ісус каже, пам'ятаєте, що сказав? 70 раз по 7. Тому, щоб завжди прощати, тоді буде добре. Але такої сили у нас геть немає. Якщо ми не прикладаємо зусилля, нам дуже тяжко прощати. Яков, зачитаю з послання до Якова, теж одне місце чудове. Це другий розділ, 13 вірш. Він тут пише після всього, що він каже до народу, до людей віруючих. Тому що суд без милосердя на того, хто не чинить милосердя. Милосердя ставиться вище суда. Це та думка, яку Бог поклав на серце Якову, що є проступки, які ми робимо, і ми часто робимо так, що тяжко нам буває. Ми щось зробимо, якийсь гріх, якийсь проступок, якийсь неосознаний проступок. І Бог каже, якщо ти знаєш за собою такі гріхи, то краще настройся на те, щоб милості оказувати другому. Тому що без милосердя до другого ти попадеш під суд. І ти будеш осуджений, як той раб, який був винен господарю багато грошей, і той йому простив. Ми знаємо цю притчу, я не буду відкривати. Той багато, дуже багато був винен. А потім зустрічає свого товариша і з нього вибиває копійки, що він йому завинив. І Бог каже, якщо ти так будеш поступати, то твоя участь буде там, в тюрмі. Тому Бог каже, якщо не хочеш бути під судом, як Яков пише, будь милосердний, тоді ти не попадеш під суд. Згадаємо одне місце, це Матвія, 9 розділ, 9 вірш. Одне місце, 9 розділ, 9 вірш, тут так пишеться. Відходячи звідти, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці, і звався Матвієм. Матвій пише про себе, про свою зустріч. Та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сів при столі і в домі, прийшло багато митників і грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали йому, його учням: «Чому це ваш учитель їсть і п'є з митниками та грішниками?» Він же, почувши, відповів: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же та навчіться, що то значить «хочу милосердя, а не жертви, адже я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння». Це історія з життя одного чоловіка, Матвія, який написав цю Євангелію. Він пам'ятав цю зустріч з Ісусом, як він був грішником, митником. Це люди, ми знаємо, що вони служили римлянам і були в невазі свого народу, тому що вони збирали подать, десь брали більше того, чим їм положено було брати. Вони там збагачувалися, і вони дуже були такі, зневажали їх в Ізраїлі. І ось Ісус прийшов до нього. Знаєте, це той приклад, який нам сьогодні теж пам'ятати треба. Якщо ми знаємо людей, які зневажені, які не мають честі в цьому народі, ми маємо з ними бути, тому що Бог каже, не здорові мають потребу в лікарі, а хворі. І каже до цих фарисеїв, які знали закон, знали історію Ізраїля, а він їм каже: ідіть навчіться, що то значить, хочу милосердя, а не жертви.
Тому Бог каже, це важливо сьогодні згадати, щоб коли в нашому житті сьогодні проходять деякі обставини, що нас тривожать, нам приходиться недобре, нас десь обманюють, десь там роблять боляче, Бог каже, навчись від мене, що я там, де його потребується милосердя. І я оказую милосердя. Ісус цим вчинком показав, що Він не пренебрігає такими людьми. Він ними не пренебрігає, Він їх любить, Він з ними спілкується, Він їм приніс спасіння, тому що такі люди шукають теж спасіння. Теж вони хочуть мати спасіння, мати життя вічне. Вони знають щось про це, але Бог каже сьогодні, дивіться, щоб ви теж були милосердні. Бо люди, яких цей Матвій, будучи митником, ображав, обирав, як Закхей, то і ми теж знаємо ще одного митника, якого Ісус знайшов на дереві. Він каже, якщо я когось образив, отдам. Ради того, що я отримав, ради того, що я отримав спасіння. Тому ми будемо пам'ятати, що наша праведність, ми самі отримали праведність не по закону, як фарисеї тут стояли, казали, ми ось закон виконуємо, питаємося. А ми праведність отримали теж десь так, як ці митники, ці грішники біля Ісуса, по вірі. Наступне місце будемо читати це Луки, 15 розділ. Ще одна історія з 11 вірша. Тут так Лука пише: притча про блудного сина. Ми знаємо цю притчу, я прочитаю її, нагадаю і собі, і вам. І він, Ісус, розповів: один чоловік мав двох синів. Молодший із них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив усе майно своє, живучи розпусно. Як витратив все, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його в свої поля пасти свиней. І бажав він насититись стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану і піду до свого батька і скажу йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене, як одного із твоїх наймитів.
Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його, змилосердився, побігши, кинувся йому на шию, поцілував його. А син сказав йому: "Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися твоїм сином". Та батько сказав своїм рабам: "Негайно принесіть найкращий одяг, затягніть його і дайте перстень йому на руку і взуття на ногу, і приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся". І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, йдучи, наблизився до хати, почув спів і танці. Закликавши одного з слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому: "Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв". Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов, вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: "Ось скільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився зі своїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля". А той відказав йому: "Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся". Хай Бог благословить, розмірковуючи над цією притчею, щоб ми зрозуміли про милість Божу до нас. В першу чергу до нас Бог оказав милість в свій час. Ми також були, як цей син, блукали в цьому світі, блукали різними дорогами, шукали щось, якесь краще життя, якісь кращих умов, чогось кращого шукали. А Бог каже: дивіться, без мене ви будете блукати і будете мати проблеми. Які б у вас веселощі не були ось на початку, коли він мав майно, але пройшов час, пройшли часи трудні, і він зрозумів. Тут написано, опам'ятавшись, він сказав. Коли до пам'яті людини доходить, що своїми силами я не можу спастися, ми йдемо до Бога. Своїми силами щось зробити я не можу, змінити не можу. Я дійшов до такої крайності, як є, і Бог каже, людина тоді опам'ятовується і шукає Бога. І батько милосердний до нього каже, ось це є син, який був втрачений. Він був втрачений, він загинув. Він пішов, загинув, але знайшовся. Знайшовся. І тут, як Напроти батька син, який був з батьком, старший, він каже: "Я ж все время з тобою. Ти мені навіть козеняти не дав". Ви знаєте, там батько каже: "Все моє твоє". Батько розділив порівну між синами. Не знаю, порівну, не порівну, там різний закон був, інший закон був в Ізраїлі, як ділили майно, але розділив і каже: "Це цього сина, це цього сина". І він вже не служив батьку, він вже собі служив. Виходить. Він собі робив. Але ж не розумів цього. Тому ми сьогодні десь не розуміємо, як Бог нас благословив тим, що ми маємо. Тим, що ми маємо, Бог благословив нас. Бог нам дав це майно, яке ми маємо, який хліб ми маємо кожен день. І ми другий раз думаємо, що це ми щось зробили. Це Бог нам уділив, на кожен день дає свою заботу оказує. Перед молитвою зачитаю ще одне місце. Це вже старий заповіт. Книга пророка Ісаї, 30 розділ, 18 вірш, тут так пророк пише. Проте Господь почекає, виявляючи до вас милосердя. Він піднімається, щоб вам допомогти, оскільки Господь є справедливим Богом. Щасливі всі, котрі покладаються на нього. Отже, сіонський народе, що мешкаєш в Єрусалимі, ти не будеш постійно плакати. Господь, напевно, відповість на голос твого волання і помилуй тебе. Щойно почує, відповість тобі. Бо хоч владика дасть вам хліб смутку і воду утиску, однак твої вчителі не будуть більше ховатися від тебе, твої очі бачитимуть твоїх учителів. І якби ти ухилився вправо чи вліво, то твої вуха почують позаду себе голос, який говоритиме: "Ось дорога, йди нею". Але ти визнаєш нечистим срібне покриття ваших ідолів і золоту поволоку ваших статуй. Ви викинете їх, як ганчірку, після жіночого очищення, говорячи: "Геть звідси, гидото". Тоді Господь дасть дощ на твоє насіння, яким ти засієш поле, і врожай землі будуть багаті та щедрі того часу, як твоя худоба буде пастись на розлогих пасовиськах. Це місце пророче для Ізраїлю, і воно сьогодні можемо вчитися від цього і нам. Тут Ісая пише для Ізраїля, чому проблема у Ізраїля появилася. Чому? Тому що були ідоли написані. Ідоли були срібні, золоті, і вони ходили до них, поклонялися, і Бог прогнівався на це.
Сьогодні в нас в країні теж не дуже добре обставина, теж війна йде, теж трагедії, теж смерті, теж мало доброго. Але Бог каже, якщо ви зрозумієте, що Бог милосердний, і будете до нього кликати, то будете мати благословіння. Бог благословить все одно вас. Якщо ви зміните своє ставлення, і якщо зрозумієте, що Бог хоче милосердя, щоб ми були милосердні до своїх близьких, до рідних, <clears throat> до знайомих, до друзів, де ми не були, щоб ми не були жорстокі серцем. Тоді Бог каже, ви змінитеся, тоді ваше милосердя буде видно. І тоді ви будете помилувані, тоді в вашому житті все зміниться. Ви не будете на тому суді, який уготований тим, хто не покоряється Слову Божому, а будете на тому благословенному вечорі, де Ісус буде. Він все зробив для нас. Те, щоб ми там були. Ісус приготував нам все. Він зробив навіть те, що ми не просили. Бог милосердя своє проказав в Ісусі Христі найбільше, і ми сьогодні знаємо це. Ми знаємо, що Ісус прийшов в цей світ і ходив, прощав гріхи. Ми знаємо, скільки разів Він казав людям, прощаються вам гріхи. Тому розслабленому, того, що лежав, тому що мав бісів, Бог каже, я тебе звільняю від них. Це Бог вже милість до них. І до нас так що була милість, коли наші гріхи забрав Ісус, коли наші проблеми, наші гріхи, які ми були, несли, Бог забрав і прибив туди на Голгофу, на той хрест, де Він був розп'ятий, за наші гріхи, не за свої. Це те милосердя, яке Бог виявив до нас, що Він нам відкрив небо, дав життя вічне. Те, що Бог знову і знову нам нагадує сьогодні, що я хочу бути милосердним, але якщо у вас буде якісь проблеми з ідолами, якщо ви будете до ідолів звертатися і не викинете їх, як ту ганчірку, то Бог каже, то не получите благословіння, то що ви не до мене звертаєтесь. Ви ще той син, який ходить і гуляє скрізь, не навернулися до мене. Ось наверніться і будете мати благословіння. Тому сьогодні я ж хочу, щоб ми помолилися о тому, щоб наше серце було милосердне, щоб ми не звинувачили когось в своїх проблемах, чи в їх проблемах, чи якихось бідах, щоб ми мали це прощення в серці своєму, щоб Бог каже, якщо ти будеш прощати, то тобі буде прощено. Якщо ти будеш робити добро, то й тобі буде добре. Бог в своєму слові вірний, і Він каже сьогодні нам, Настройте своє серце на милосердя, щоб не тільки вам було добре, як ми читали десь місце, що коли вас прощають, а щоб і коли вам треба буде простити когось, у вас була ця сила звершити це. Прославимо Бога. Амінь.